11 лютого 2012 року світ втратив неповторну Вітні Х'юстон, чий голос був справді чарівним. Її музика назавжди залишиться в серцях мільйонів. Однак за цим талантом ховалася трагічна історія зі зрадою та самовідданою любов'ю. Які події призвели до завершення її життя? Які жахливі таємниці її дитинства вийшли назовні зовсім нещодавно? І ким насправді була за лаштунками зірка на ім'я Уітні Х'юстон? В усіх цих питаннях ми розберемо з вами впродовж наступних 20 хвилин. Ви на каналі Dreamers Show, з вами брати Бурлака. Приємного перегляду. Уітні Елізабет Х'юстон народилася у серпні 1963 року у маленькому місті Ньюарк, що знаходиться в штаті Нью-Джерсі. Музична схильність майбутньої співачки походила від її відомої матері Сісі Х'юстон, яка сама була видатною виконавицею.
Yes, people say.
Починаючи свою кар'єру як вокалістка, працюючи з такими зірками, як Елвіс Преслі та Арета Франклін, Сісі передала свою пристрасть до музики своїй доньці. Крім матері, в сім'ї було кілька інших відомих родичів, включаючи двоюрідних сестер Діді Уорвік та Дайан Уорвік. Уітні Х'юстон зростала серед надзвичайно талановитих співачок. Її сценічна кар'єра була визначена вже з народження.
Батьки Вітні були вкрай релігійними, і дівчинка регулярно відвідувала церкву, а в 11 років вона вже стала солісткою в молодшому церковному хорі.
Її перший сольний виступ був, коли вона виконала гімн «Веди мене, о великий Боже», вразивши людей до глибини душі. Коли мова йде про дитинство Уітні Х'юстон, його неможливо назвати безтурботним. Вона стала жертвою сексуального насилля від своєї кузіни Діді. Цю інформацію передав старший брат Уітні, який сам пережив подібну травму. Підтвердити або спростувати це твердження важко, оскільки як Уітні, так і Діді вже не живі, а історія вийшла на поверхню лише у 2017 році під час роботи над документальним фільмом на честь співачки. Вже будучи підлітком, молода співачка розчарувалася, виявивши, що її сімейний ідеал був фальшивкою. Так сталося, що батьки зраджували одне одному протягом багатьох років і лише через дітей прагнули зберегти вигляд гармонійної родини. Розлучення батьків сильно позначилося на відносинах Уітні з представниками чоловічої статі.
Музика стала її порятунком у цей важкий період.
Щоб поліпшити свої музичні вміння, вона почала здійснювати гастрольні тури разом з матір'ю.
Таким чином випробовуючи свої сили на великих сценах.
Мати Уітні постійно критикувала зовнішність та стиль виконання своєї доньки, що призвело до втрати впевненості у собі найбільш відомої представниці родини Х'юстон. Сісі Х'юстон також була проти музичної кар'єри своєї доньки і намагалася її відговорити від цього. Вона стверджувала, що шоу-бізнес занадто суворий. Зібравши всі ці факти, багато людей стверджують, що мати Уітні Х'юстон фактично Заздрила своїй талановитій доньці і не хотіла, щоб та в майбутньому перевищила її. Незважаючи на спільні виступи з матір'ю і роботу бек-вокалісткою в 17 років, Вітні Х'юстон починає свою кар'єру не як музикант, а як модель. Вітні вдається досягти успіху в цій галузі. Вона стає першою афроамериканською моделлю, яка з'являється не лише на сторінках глянцевих журналів, але й на обкладинках.
Однак, незважаючи на успіх, дівчина не продовжує розвиватися в цій сфері, зробивши ставку на музичну кар'єру. Вже в 70-х роках Уітні можна було побачити на сценах Нью-Йорку як бек-вокалістку.
У 1983 році Уітні була помічена менеджером Клайвом Девісом, який побачив її виступ у нічному клубі і запропонував їй укласти контракт. Таким чином, Уітні Х'юстон підписала документ і швидко увірвалася в світ шоу-бізнесу. Перший альбом Уітні Х'юстон вийшов у 1985 році і одразу здобув величезну популярність.
So I'm saving all my love.
Він був проданий у кількості 13 мільйонів копій, що безумовно було неймовірним успіхом для дебютного альбому співачки. Вона була не лише талановитою співачкою, але й символом ідеальної дівчини з добрими очима. Проте, чим далі вона продовжувала свою кар'єру, тим більше цей образ розпадався. Свій другий альбом вона випустила через 2 роки після першого. Ця платівка виявилася ще популярнішою за попередню. Пісні з цього альбому навіть перевершили рекорд Бітлз.
В той самий час Майкл Джексон, про якого ми також випустили відео на цьому каналі, запропонував Уітні Х'юстон записати спільну композицію.
Проте співачка відмовилася. Хоча на той момент вона вже мала на рахунку 11 премій American Music Awards та 2 премії Греммі, а також випустила найпродаваніший дебютний альбом, деякі радіостанції відмовлялися від відтворення її пісень. Претензії до Вітні виникли через те, що вона виросла в штаті Нью-Джерсі під час расових протиріч. Її музичні корені відходять до традиційної музики афроамериканців, яка виконувалась і її сестрою, і матір'ю. З самого дитинства Вітні була пронизана культурою своєї раси. Проте, коли вона підписала контракт, генеральний директор перетворив її на поп-виконавицю. Все, що звучало занадто не так, відхилялося. Це роздратувало людей її раси, і вони вважали Уітні зрадницею. Однією з важливих подій було освистування Вітні на церемонії Billboard у 1989 році. Ця церемонія була приурочена до відомих представників афроамериканської культури. Багато вважають, що саме ця подія стала початком подальших проблем Вітні Х'юстон. Саксофоніст, що співпрацював з нею протягом багатьох років, підтверджує, що ця травма справді залишила невиліковний слід у житті співачки. На початку 90-го Вітні Х'юстон випускає свій третій альбом, а у січні 1991 року вона виконала національний гімн США на футбольному матчі Супербоулу, що вважається одним із найкультовіших виступів в історії Суперкубка.
Проте справжній успіх наступив трохи пізніше. У листопаді 1992 року співачка дебютувала у головній ролі фільму «Телеохоронець» або «Особистий охоронець» разом з Кевіном Костнером. Пісні з цього фільму стали світовими хітами, а саундтрек до нього став найпродаванішим за всю історію.
Love
Незважаючи на критику, "Тілоохоронець" здобув значний касовий успіх, зібравши по всьому світу 411 мільйонів доларів, і став другим за касовими зборами у 1992 році. Дивно, але за цей фільм Вітні Х'юстон та Кевін Костнер були номіновані на "Золоту малину", в той час як саундтреки, виконані Х'юстон, отримали номінації на Оскар. Ось така суперечлива оцінка фільму. Не знаю, як у вас, а у мене відразу виникло бажання ще раз передивитись цей фільм. До речі, напишіть в коментарях, чи згодні ви з тим, що Х'юстон була номінована на "Золоту малину". У 1998 році вийшов четвертий альбом співачки, який здобув велику популярність як серед слухачів, так і серед критиків. А навесні 2000 року було випущено збірку найкращих хітів Вітні Х'юстон. До неї, до речі, увійшов трек у співпраці з Енріке Іглесіасом, який здобув велике захоплення серед багатьох. На початку 2000-х через скандали, пов'язані з особистим життям та проблеми із забороненими речовинами, Уітні Х'юстон припинила свою активну творчу діяльність. Пізніше, у 2009 році, вона повернулася з новим альбомом, який отримав платиновий статус. Хоча Вітні Х'юстон встигла досягти вражаючих вершин у своїй кар'єрі, її особисте життя не було таким успішним. Вона не змогла знайти справжнє сімейне щастя через дитячі травми, що пережила. У молодості співачка була пов'язана з футболістом Рендалом Канінгемом і актором Еді Мерфі. Чутки також ходили про її стосунки зі своєю подругою та помічницею Робін Кроуфорд, хоча сама Вітні їх заперечувала. Також говорили про роман між Вітні Х'юстон і Майклом Джексоном, який, за словами продюсера та спільного друга обох Девіда Геста, міг би перейти на серйозний рівень. У ранні 90-ті роки Уітні вийшла заміж, стала залежною від наркотиків і довго уникала спілкування з Майклом. Вперше після довгого часу вони зустрілися на концерті у 2001 році, присвяченому 30-річчю творчої діяльності Майкла Джексона. У 1989 році під час церемонії Billboard Уітні Х'юстон та Боббі Браун вперше зустрілися, що виявилось важливим моментом у їхньому житті. Це був той самий випадок, коли Х'юстон була освистана через те, що виконувала білу музику. Складно уявити собі більш протилежних людей. У свої 11 років Вітні співала в церковному хорі, тоді як Бобі вже на той час був членом вуличних банд. У момент їхнього знайомства 25-річна Уітні Х'юстон була відомою благодійницею для дітей та улюбленою зіркою Америки, суперзіркою та однією з найвищооплачуваніших співачок. Бобі Браун, у свою чергу, 20-річний репер, який виступав з дуже дивними вчинками на сцені і був батьком трьох незаконних дітей. Окрім того, його наміри завоювати увагу відомих співачок завжди закінчувалися відмовою. Під час одного із своїх побачень Бобі зацікавив Вітні унікальним способом. Під час вечері в ресторані він агресивно відреагував на неприємності з офіціантом, що викликало увагу молодої жінки. Вона зрозуміла, що якщо він не приховує свої недоліки, то від нього можна очікувати відвертості. На першу пропозицію вийти заміж Вітні відповіла відмовою, проте Бобі не здався, і у 1992 році пара одружилася. Під час весільної церемонії Вітні просила гостей замість подарунків зробити пожертвування на благодійний фонд.
Її великодушність і активна участь у благодійності зробили її відомою як зірку, яка дійсно допомагає тим, хто цього потребує. Брат Вітні Х'юстон часто застерігав її від шлюбу, не довіряючи Бобі та турбуючись про сестру. Також його хвилювало і те, що Вітні була набагато успішнішою, і він стурбовано сподівався, що це не вплине на самооцінку Бобі.
Коли ваша дружина заробляє стільки, скільки Уітні, а ви набагато менше, це може стати джерелом напруги. Страхи родичів співачки підтвердилися, цей шлюб став роковим для Вітні Х'юстон.
На момент весілля Боббі Браун вже тричі став батьком дітей від різних жінок і мав проблеми з алкоголем, наркотиками та законом. Незважаючи на все це, у 1993 році Вітні Х'юстон народила йому доньку Крістіну Х'юстон Браун. Проте після народження доньки Боббі Браун продовжував жити аморально, потрапляючи в неприємності через керування у нетверезому стані, сексуальні домагання та бійки. Незважаючи на все це, співачка продовжувала вважати його чоловіком мрії, не дивлячись на те, що весь світ обожнював Вітні. Між ними виникла залежність, яка принесла руйнування. Бобі почав ревнувати Вітні до її слави, що призводило до скандалів. Ситуація загострилась, коли Бобі почав виявляти агресію до дружини, і це відбувалося перед їхньою дочкою. Не можна не дивуватися, що Вітні терпіла таку поведінку і не розуміла, у якій ситуації вона опинилася. Вона могла б розлучитися з ним і піти з донькою, але її рішення не слід засуджувати. Мабуть, це треба розуміти як особливості її темпераменту.
Даний приклад показує, як голос цієї артистки міг досягати глибоких почуттів у слухачів і ставати посередником до найчистіших емоцій, але сама виконавиця, мабуть, не повністю розуміла масштаб своєї цінності таланту. Можливо, це стосувалося і її відносин, де вона сприймала себе так, начебто не заслуговує на щось краще.
Можливо, це вплинуло на неї у дитинстві через критику з боку матері. Також існує ймовірність, що Х'юстон відчувала вину перед своїм чоловіком за свій успіх. Що б не сталося, трапилося найгірше. Разом із своїм чоловіком Вітні Х'юстон стала залежною від наркотиків. Це, на жаль, іноді відбувається з людьми, які намагаються допомогти своєму партнеру від якоїсь залежності. Але це було наприкінці 90-х. Поки голос і талант перемагали над страшним хворобливим станом. Пісні Уітні Х'юстон продовжували бути в попиті, а її дует з Мареї Керрі у 1998 році отримав Оскар. Але зірка такого масштабу не могла довго приховувати своїх демонів. Правда стала явною у січні 2000 року, коли Вітні Х'юстон разом зі своїм чоловіком були затримані в гавайському аеропорту з марихуаною. Крім того, у 2002 році Уітні Х'юстон втягнули в юридичний конфлікт з її батьком. Джон Х'юстон помер у 2003 році, але незадовго до своєї смерті він подав на Вітні в суд, вимагаючи від неї 100 мільйонів доларів. За його словами, Вітні боргувала цю суму агентству за допомогу у укладенні контракту з компанією артиста та уникненні відповідальності після затримання у багажі. Батько Х'юстон помер у лютому 2003 року, Але співачка так і не з'явилась на його похороні.
Але це була не єдина зрада з боку рідних. У 2006 році з'явилися фотографії, зроблені в особняку Уітні та Боббі, які повністю демонстрували їх шокуючий спосіб життя.
На темних знімках, зроблених сестрою Боббі Брауна, було видно різноманітні наркотичні речовини, розкладені по їхній брудній ванні.
Тіна заявила, що хоче, щоб правда про Вітні Х'юстон вийшла назовні, оскільки зірка перебуває на межі смерті і може померти від передозування.
Сама Тіна, до речі, теж вживала. Вона взагалі тоді багато не говорила. Тіна не просто продала фотографії брудної ванни, а ще й розповіла, що Вітні Х'юстон під час її запою носить підгузники, а також б'є кулаками і кусає себе через те, що їй здається, що до неї приходять демони. Незабаром Тіна визнала, що шкодує, що сфотографувала темну ванну, і розповіла про ті самі кадри.
Yes, I'm sorry.
До речі, Каньє Вест купив ліцензію на один з цих знімків і у 2018 році використав фотографію для обкладинки альбому. На початку нульових років співачка все частіше запізнювалася на інтерв'ю та концерти, забувала слова пісень і часто виглядала відверто п'яною. Також почав змінюватися її голос. Все це до того, як їй не дали виступити на церемонії Оскар через те, що голос співачки почав звучати якось нестійко.
Тим не менш, було неможливо повірити, що така яскрава зірка, як Вітні Х'юстон, може впасти в один момент.
Вона продовжила випускати альбоми та уклала контракт на 100 мільйонів доларів з компанією звукозапису. Уітні Х'юстон також виступила на концерті Майкла Джексона і вразила всіх своїм нездоровим виглядом, а також нестандартною частиною гардеробу. Після цього навіть стали з'являтися новини про те, що, мовляв, вона померла, а Бобі принижував її, щоб виглядати вище. Про це розповідали журналісти.
Ти не краще за мене, не така вже і зірка, тобі просто пощастило.
У Уітні була дуже низька самооцінка, що веде її в іншу туманну реальність. Завершальним ударом по репутації Уітні Х'юстон стало реаліті-шоу «Бути Бобі Брауном», де весь світ побачив суть їхніх відносин. Чи це було справедливо, чи ні, але це мало вплив на подальшу кар'єру Уітні. Вона розповідала, що Бобі Браун поступово став руйнувати речі вдома і бити скло. Одного разу він навіть відірвав від стіни портрет Уітні та позбавив його голови. Сам Бобі Браун описував їхні стосунки так.
Наш шлюб з Уітні розпався через те, що ми мали різні мотивації. Я просто хотів мати дітей і бути коханим, а вона мріяла очистити свій імідж за рахунок шлюбу зі мною.
Вже через рік після виходу скандального реаліті-шоу у 2006 році Уітні нарешті вирішила подати на розлучення. Після тривалої серії судових засідань їй вдалося оформити документи, які передавали її дочку під її повну опіку.
Після розлучення Бобі Браун одружився на Алісі, яка народила йому дітей. Уітні довелося зустріти репера Рея Джея. Він був на 18 років молодше за зірку і став відомим завдяки відео з Кім Кардаш'ян, що потрапило в інтернет. Багато хто вважав, що він з нею був лише через славу і гроші. Здається, що у 2010 році життя Уітні Х'юстон стало покращуватися. Три виграні суди, новий альбом, нова роль у музичному фільмі.
Але насправді все було не так просто. Колишній чоловік відсудив у неї чимало грошей. До всіх цих проблем долучилася і залежність. Співачка регулярно проходила лікування у клініках, але не змогла покрити наслідки минулого. Уітні Х'юстон померла 11 лютого 2012 року за день до церемонії Гремі, на яку вона планувала піти. Під час розслідування було встановлено, що причиною її смерті стало утоплення, спричинене серцевою недостатністю. Ці проблеми виникли в результаті багаторічного вживання наркотиків.
Однак багато людей, включаючи Бобі Брауна, переконані, що Уітні Х'юстон була вбита.
За їхньою версією, в ту фатальну ніч до неї прийшов невідомий чоловік, особу якого так і не встановили.
But the hotel made sure that didn't happen.
Розкидані речі на підлозі номеру та у ванній кімнаті. На тілі Уітні Х'юстон були синці та садини. Але також є і містична версія, без якої обійтися не можна. Нібито смерть Х'юстон є своєрідним жертвоприношенням таємного товариства. Прихильники конспірології переконані, що саме ці сектанти винні у загибелі Майкла Джексона та Емі Вайнхаус, про яких також є відео на нашому каналі. Ще одна дивна подія, яка викликала подив у багатьох.
За 2 дні до трагедії Уітні Х'юстон увірвалася до студії під час інтерв'ю Клейва Девіса з Бренді та Монікою. Х'юстон виглядала нездоровою. Вона була вся мокра, а з волосся стікала вода. Весело привітавшись з колегами, вона непомітно передала Бренді записку. Обличчя Бренді відобразило жах. Її запитали:
Чому ти знову мокра? Сьогодні я купалася і майже втопилася. Наступного дня один з мешканців готелю, який жив під Уітні, скаржився, що його номер затопило. Які це загадкові водні процедури? А буквально через добу її знайшли мертвою. І, до речі, незадовго до своєї смерті Уітні Х'юстон з мокрим волоссям безтурботно блукала по готелю Беверлі Хілтон, махаючи руками і пахнучи алкоголем. Через 4 години після того, як вона померла, температура води у ванні все ще залишалася понад 30 градусів. Це означає, що в момент смерті вода була кип'ятком, що підтверджують опіки на тілі артистки.
Люди починають задавати питання, чому вона заповнила ванну такою гарячою водою.
І якщо це був серцевий напад, чому вона не впала поруч з ванною, а прямо в неї?
І хто цей таємничий чоловік, який заходив у номер?
А щодо тієї записки, незабаром Бренді заявила, що ніколи не розкриє її зміст.
Цікаво, що там було написано.
І ще одне дивне співпадіння. Уітні Х'юстон померла в день народження Бренді. Дехто стверджує, що в смерті Уітні Х'юстон немає ніякої таємничності. Це лише наслідок її довготривалого вживання наркотиків. А той чоловік у номері був наркодилером. Так сталося, що після смерті Уітні Х'юстон її дочка залишилась самотньою. Ніхто не міг її підтримати. Поруч був лише зведений брат дівчини Нік, З яким вона виросла. Між молодими людьми склалися довірливі стосунки. Незабаром вони почали зустрічатися, і це шокувало багатьох. Однак із дочкою Вітні Х'юстон також сталася трагедія. Взимку 2015 року 21-річна дочка Уітні Х'юстон була знайдена без ознак життя у своєму будинку у ванній кімнаті. На тілі виявили гематоми та синці, а її голова була у воді протягом певного часу. Кілька місяців в комі не принесли результатів, і 27 липня родичі погодилися на відключення дівчини від системи. Таємниця цього інциденту з дочкою Вітні Х'юстон залишилася невирішеною до кінця. Виявилося, що Нік бив Крістіну, і до нього висловлювали підозри, але подальші дії не вживалися. Сумно, що дівчина повторила нещасливу долю своєї матері і так безглуздо пішла з життя у віці 22 років. У січні 2012 року сам Нік Гордон помер від передозування.
Ось так закінчилася історія Вітні Х'юстон і її дітей, яких вона безперечно дуже любила, але, на жаль, не змогла врятувати їх від свого негативного прикладу. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, обов'язково підпишіться на наш канал.
Будемо раді вашим лайкам і коментарям.
Побачимось у наступному.